Фахівці ДСНС навчають громадян правил безпеки під час відпочинку на воді. На Прикарпатті молебнем та урочистим проходженням вшанували рятувальників-добровольців. І як уникнути укусу змії – поради від гірських рятувальників. Янголи у формі ДСНС – саме так називали місцеві мешканці медичний розрахунок Головного управління ДСНС області, який нещодавно повернувся з Донеччини. Впродовж кількох останніх днів на території Івано-Франківщини встановилася спекотна погода. В цей період багато людей надає перевагу відпочинку на воді. Проте більшість громадян недооцінює тих небезпек, які можуть спіткати будь-кого при недотриманні правил безпечної поведінки під час перебування на водоймах. Саме з метою недопущення трагедій на водних об'єктах в літній період працівники Головного управління ДСНС області проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення щодо дотримання правил безпеки життєдіяльності під час відпочинку на водоймах. Також працівники Івано-Франківської водолазно-рятувальної станції розповіли, що останнім часом багато людей нехтує правилами безпеки, зокрема на міському озері. Люди не вважають за потрібне використовувати рятувальні жилети, плаваючи на каное, а є й такі, котрі намагаються перепливати озеро, глибина якого сягає до 4 метрів. Працівники станції відразу реагують на такі випадки та попереджають хоробрих плавців, що не слід нехтувати власною безпекою.
З метою профілактики і уникнення <clears throat> надзвичайних ситуацій на водних об'єктах на рятувально-водолазній станції завжди проводиться профілактична робота, тобто рейди моточовном, рейди в пішому порядку, профілактика з громадянами, роз'яснення щодо правил поведінки на воді, також лекції з учнями шкіл та різних дитячих закладів на тему безпека на воді в літній період. І також багато інших різних заходів, які допомагають забезпечити профілактику травматизму та нещасних випадків на воді.
Працівники служби порятунку пройшлись навколо міського озера, де цього дня було чимало відпочивальників. Зокрема, рятувальники зупинились на території міського пляжу та поспілкувались з людьми різного віку, наголосивши їм на основних та важливих правилах безпеки, про які слід завжди пам'ятати, щоб відпочинок на воді не обернувся трагедією. Також фахівці ДСНС звернули увагу дорослих на постійний нагляд за дітьми та наголосили, що небезпечно купатись поодинці та відпливати далеко від берега. Усім без винятку рятувальники надали застережливі пам'ятки з правилами безпеки під час відпочинку на воді. 17 червня у селі Маріампіль Дубовецької територіальної громади у єдиному в Україні біблійному саді відбулися заходи, присвячені рятувальникам-добровольцям, участь в яких взяли партнери з Польщі, добровільні пожежні команди з Хмельниччини, Львівщини, Рівненщини та Тернопільщини, представники влади та територіальних громад, представники головних управлінь ДСНС в Івано-Франківській та Тернопільській областях. Захід розпочався урочистим проходженням добровільних пожежних команд на спецтехніці, а опісля капелан Асоціації добровольців Івано-Франківщини Олег Каськів відслужив молебень за здоров'я всіх рятувальників, які щоденно ризикують своїм життям. Згодом всі присутні мали змогу побачити функціонування літньої школи безпеки життєдіяльності для дітей, яка вже третій рік поспіль проводиться в Дубовецькій територіальній громаді на базі добровільної пожежної команди «Лани» та функціонує у формі табору. Мета такої школи – навчання дітей дій у різних надзвичайних ситуаціях.
Цього тижня ми працювали на багатьох локаціях, таких як ДСНС, поліція і медицина. Нас навчили, як поводити себе в екстрених ситуаціях, як надавати першу медичну допомогу. Ще я дізналася багато про роботу ювенальної поліції.
В літній школі «Нове покоління» мені подобається цікава програма, дружній колектив та можливість цікаво та весело провести час.
Передовим досвідом створення та функціонування Асоціації добровільних пожежних команд Івано-Франківщини про функціонування та шляхи фінансування добровільної пожежної команди поділилася заступниця голови Дубівецької територіальної громади Тетяна Опацька.
Сьогодні відбувається захід, який популяризує створення добровільних пожежних команд на Україні. З'їхалися добровільні пожежні команди з 5 областей. Ми молилися за їхнє здоров'я. Ми плануємо обмінятися досвідом. Маємо достатньо свого і хочемо набути їхнього досвіду. І насправді атмосфера і аура наскільки надихаюча, що хочеться творити і жити далі.
Своїм досвідом щодо створення та функціонування добровільних пожежних формувань поділилися й представники ДПК «Шпанів», що на Рівненщині.
Наша добровільна пожежна команда функціонує Вже 5 років. Буквально 2 тижні тому ми відзначали п'яту річницю по створенню нашої добровільної пожежної команди. Ми є в Шпанівській громаді, це добровільна пожежна команда, в чистому вигляді йде за польським зразком. Відповідно, ми проходили навчання в Республіці Польща, маємо відповідні сертифікати і абсолютно з нуля створили добровільну пожежну команду і започаткували добровільний пожежний рух в нашій громаді.
Обговоривши специфіку функціонування добровільних пожежних команд, обмінявшись досвідом, кожен присутній визначив нові перспективні напрямки щодо удосконалення роботи ДПК, а також розвитку та функціонування добровольства в громадах держави. Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природному середовищі будь-де.
Якщо ви побачили в траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть 2-3 кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагайтеся не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія – це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з цупкої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошарудіть у траві палицею, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися.
У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо стався випадок укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, Потрібно знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести обробку, санацію місця укусу любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, який стискує місце укусу, і накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка. Чого не потрібно робити? Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.
Варто пам'ятати, укус змії не такий небезпечний, як ускладнення, які він може викликати. Підвищений ризик ускладнень після укусу є в людей, які мають хронічні захворювання чи індивідуальну реакцію. Бережіть себе і близьких.
У службі ДСНС вже більше року. Це була моя перша ротація на схід. Там був приліт авіабомби по будинку житловому. Була літня жінка, її син і онук. То син і онук, на жаль, загинули, там були буквально елементи тіла. А жінку ми близько 5 годин витягували з-під завалів. Це була темна пора доби, так як я казав, купа предметів по небі літає, але все ж таки дістали жінку, вона була такої середньої тяжкості на диво, вижила там. Ну і ми її транспортували до лікарні такими, ну, з огляду на той будинок, це були ще такі нормальні травми, не страшні.
Був прильот авіаційної бомби 300-кілограмової, і якраз були жертви, жінка була під завалами, і були двоє, скажімо так, загиблих, і були фрагменти тіл. Ну і ще були випадки, коли діти загинули, було після обстрілів. Ну, саме чаще це було дитяче, ну, якби, летальні випадки, бо до такого не можеш бути готовим. Емоції, ну, і родичів, і батьків, як, ну, істерика, плач, ну, якби, це було трохи тяжко. А до основного ми були готові. У тебе було пару секунд, аби надати реальну допомогу, тобто були і ампутації, і кровотечі, і тут вже не було коли думати, ти все робив на автоматі і оперативно накладали і турнікети, і пов'язки, і стабілізації, капання, і згадав все, ну, за пару секунд, тобто надали оперативну допомогу, доставили, зберегли життя людям. Мотивувало те, що З нами були керівництво загону, прості рятувальники. Вони так само роблять це кожен день і, дивлячись на них, ну, ми так само робили свою роботу. Обов'язки розподіляються на всіх, і навіть начальник частини, заступники всі дружно в колективі було, лізли саме одні саме з перших, надавали допомогу, постійно підтримували, на розводі висловлювали подяку.
Та, ми мали близько 20 викликів за 60 днів. Ну, час насправді йшов довго, бо це, по суті, який би графік не рахувався роботи, це, по суті, цілодобово, чи день, чи ніч, чи там неділя, чи це ми просто були на рації. Ми, ну, коли вже чули недалеко якийсь вибух, то ми вже розуміли, що зараз може бути виклик, що може бути там і потерпілих. І будучи там, я усвідомив, наскільки там є важлива наша робота, бо місцевого населення достатньо ще багато є, і як і військових, як і, ну, і місцевого населення, яке треба рятувати, треба допомагати,
Ну, такі бригади, як наша, є важливими, тому що на даний час там немає медиків, які готові робити цю роботу. Ну, ще були медики поліції, які, ну, нам допомагали, ми робили в парі. Тому, якщо ми не приїдемо, невчасно не надамо допомогу, то людина просто загине і немає жодної надії на її спасіння. Тобто без нас там дуже буде важко.
бо місцеві служби не завжди справляються, не завжди виїжджають, і, ну, обов'язково треба робити все, що від нас залежить.